Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 28 жовтня. На Київщині денна температура підніметься до 16 градусів та до 11 вночі. День з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області денна температура підніметься до 16 градусів, а вночі залишиться на рівні 8. Ранок у Житомирі буде безхмарним, і майже весь день небо залишатиметься ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари. Дощ не прогнозується. У Чернігівській області денна температура підніметься до 14 градусів, а вночі опуститься до 7. Протягом усього дня погода у Чернігові буде похмурою. Дощ не передбачається. На Сумщині денна температура підніметься до 13 градусів, а вночі залишиться на рівні 5. Хмарна погода буде триматися у Сумах до самого вечора. Опади не прогнозуються. На сході. На Харківщині денна температура підніметься до 13 градусів, а вночі опуститься до 4. У Харкові очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Вдень пориви південно-західного вітру сягатимуть понад 4 метри за секунду. Дощ не прогнозується. На Донеччині денна температура підніметься до 13 градусів, а вночі опуститься до 1. Погода буде хмарною, лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без дощу. На Луганщині денна температура підніметься до 12 градусів, а вночі опуститься до 3. У Луганську вранці та ввечері буде похмура погода, вдень можливе невелике прояснення. Опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області денна температура підніметься до 17 градусів, а вночі залишиться на рівні 11. У Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Пориви південно-західного вітру досягнуть 4,5 метрів за секунду. Без опадів. В Миколаївській області денна температура підніметься до 18 градусів, а вночі залишиться на рівні 8. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Миколаєві буде стояти ясна погода. Пориви південно-західного вітру досягнуть 4,5 метрів за секунду. Дощ не очікується. У Херсонській області температура вночі знизиться до 6 градусів, а вдень підніметься до 17. Хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Пориви південно-західного вітру досягнуть 4 метрів за секунду. Дощ не прогнозується. У Запорізькій області денна температура сягатиме 13 градусів, а вночі опуститься до 6 градусів. Протягом усього дня у Запоріжжі збережеться похмура погода. Опади не очікуються. У Криму денна температура підніметься до 15 градусів, а вночі опуститься до 6.
Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. На заході. У Львівській області денна температура підніметься до 16 градусів, а вночі опуститься до 8 градусів. У Львові ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опадів не передбачається. В Івано-Франківській області денна температура підніметься до 18 градусів та до 5 градусів вночі. Хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Без опадів. На Тернопільщині денна температура підніметься до 17 градусів, а вночі опуститься до 7. У Тернополі увесь день небо буде ясним, але ввечері можлива зміна погоди на хмарну. Вдень очікується помітний західний вітер зі швидкістю понад 4 метри за секунду. Дощ не передбачається. У Чернівецькій області денна температура сягатиме 17 градусів, а вночі опуститься до 7 градусів. До вечора хмари, що панували в небі у Чернівцях весь день, заберуться геть. Дощ не передбачається. У Закарпатській області денна температура підніметься до 17 градусів, а вночі опуститься до 10 градусів. В Ужгороді небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Рівненській області денна температура підніметься до плюс 16 та до плюс 7 градусів вночі. Хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Вдень очікується помітний західний вітер зі швидкістю понад 4 метри за секунду. Опадів не передбачається. На Волині денна температура підніметься до плюс 16 та до плюс 8 вночі. У Луцьку хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Вдень очікується помітний західний вітер зі швидкістю близько 5 метрів за секунду, без опадів. У Хмельницькій області денна температура підніметься до плюс 17 та до плюс 7 вночі. У Хмельницькому ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опадів не передбачається. У центральних областях. На Кіровоградщині денна температура підніметься до плюс 15, а вночі до плюс 8 градусів. Увесь день у Кропивницькому небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Вдень очікується помітний південно-західний вітер зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. Опади відсутні. У Полтавській області денна температура підніметься до плюс 11 градусів та до плюс 5 градусів вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Полтаві буде вкрите хмарами. Дощ не передбачається. У Черкаській області денна температура підніметься до плюс 15 та до плюс 9 градусів вночі.
Вдень очікується помітний південно-західний вітер зі швидкістю понад 4 метри за секунду. У Черкасах хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Дощ не передбачається. На Дніпропетровщині денна температура підніметься до плюс 14 градусів, а вночі до плюс 6. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Вдень очікується помітний південно-західний вітер зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. Опади не передбачаються. На Вінниччині денна температура підніметься до плюс 17, а вночі до плюс 6. У Вінниці погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Бажаємо вам гарного дня і приємної погоди. До нових зустрічей!